А лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах!
Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Як сонце сходило, натомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Гучніше! До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах!
Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ще! Український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не
Зараз дівчата, дівчата!
За лентою набої подавай, український повстанче, в бою.
Тепер лише хлопці.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
І всі разом! Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, воїн Збройних сил! І лупаш москальню!